Розповідаємо, слухаємо. Подивіться, яку казку намалював художник фарбами. Захворів крокодильчик, купався у холодній водичці і простудився. Зубки болять. Зле крокодильчику, потрібно лікуватися. Дзвонимо до швидкої допомоги. Першим приїхав лікар-песик. У лікаря білий халат і шапочка. Знає, як вилікувати хворого. Спочатку потрібно доправити крокодильчика до лікарні, а потім лікувати. Хто допоможе донести пацієнта? Прибігло поросятко
Допоможу крокодильчику.
і стало за песиком. Поспішив ведмедик
Я теж хочу бути корисним.
і став останнім. Несуть друзі крокодильчика до лікарні. Спочатку песик, потім поросятко, останнім іде ведмедик. Випив хворий цілющого чаю, вітамінів і швидко одужав. Радіють друзі і вітають крокодильчика з одужанням. Перший лікар-песик, за ним поросятко, останній ведмедик. А тепер, малята, пограємо. Хто захворів у казці? Крокодильчик. Покажіть його хворі зубки. Покажіть першого, хто прийшов на допомогу. Песика лікаря. Де у нього шапочка лікаря? Хто потім поспішив до крокодильчика? Поросятко. Покажіть його. Покажіть ведмедика, який рятував друга останнім. Погладьте хвостик крокодильчика, як ведмедик у казці. Молодці малята, гарно пограли.